Привіт усім фрілансерам, які хочуть спробувати себе в копірайтингу. Ви в потрібному місці. Давайте розглянемо декілька практичних порад, щоб розпочати. Перш за все, важливо розуміти свою аудиторію. Знаючи, для кого ви пишете, ви зможете ефективно донести своє повідомлення. Далі пам'ятайте, практика робить чудеса. Пишіть щодня дописи в блогах, оновлення в соціальних мережах, навіть описи товарів. Чим більше ви пишете, тим краще у вас виходить. Не забувайте читати, вивчайте книги та статті про копірайтинг, щоб вчитися у професіоналів. І головне, створіть своє портфоліо. Почніть з невеликих завдань на платформах, таких як Upwork або Fiverr. Покажіть свою роботу, і ви побачите, як з'являться нові можливості. І наостанок спілкуйтеся. Приєднуйтесь до груп копірайтерів та знайомтесь з іншими авторами. Навчання у інших та обмін досвідом допоможуть вам швидше розвиватися. У вас все вийде. Бажаю успіхів у написанні.